Понюхайте запах, щоб ви чули.
Зрозуміли масштаб трагедії?
Я питаю, що це воно? Це що, криниця?
Да.
Да.
Це криниця, яка вже вона
Ми вже просто
не працює через те, що не працює.
не працює через те, що ви чуєте самі, який запах води. Будь ласка, можете взяти.
Конкретно запах.
Мені що, влізти?
Ні-ні.
Ні, ось є
Достанете туди? Бо я
Да, хватить.
Ну, люди набирають відро, заливають у трактор, можете спитатися в сусіда дяді Льоні Щербюка. Заливає в трактор і їде.
Ну все, криницю відкрив, як ото бочку з соляркою.
Да.
Та я мати.
Та дивіться, що.
Ну, то дивіться.
Ну то що, то це що?
Конкретно масляниста рідина, чітко видно, масляниста рідина, що то не вода.
А воно подивитися тільки на відро яке.
Ви зверху навіть подивіться, не так, що так.
Що то не вода, що то солярка, натуральна солярка. Оце те, що стоїть в криницях.
Оце то керниця.
Постав її.
Де налити?
Та на що лити?
Дівчата.
Але ти не лийте.
Не лийте, ви що?
А мені бутилку як набрати?
А, то якусь банку, може, чимось Таня нема чим.
Фу, блін, то вона ще й до того всього.
Таня, давай якусь банку, знімай.
Фу.
Оце таке в криницях робиться в людей.
Чому ж, а може це ми наш...
Треба стисало.
Ну і що?
Це що бери, що не бери. Аня, ну відкрий там десь там, чи тут десь.
Вон тако десь там міста, о, там і ставте ту бутилку і лийте отам в куточку.
Отак, да, в куточку лийте.
Да.
Налити на.
От тому я прошу визнати мене потерпілою. Тому що викопана одна криниця, ви бачите, що з нею.
Зараз подивимося, що в другій.
Зараз подивимося, що в другій.
І що робиться в скважині, яка обійшлась, вибачте, в шалені гроші.
І що робиться в скважині.
В десятки тисяч доларів. Скважину просто так ніхто не викопає.
Ти казала цю як стерильну пляшку. На що?
А я не знаю
Закуркована.
<laughs> Стерильну пляшку.
на що. Ну я ж думала на цю, на біохімію стерильну.
Давайте зараз, да, давайте зараз.
Ні, ми його зараз. Ми його потім повісимо у ці кульки і обчепимо бірочками.
Чуєте, дайте якусь тряпку хоч.
Пішли, зараз ви сполоснете руки і разом понюхаєте
Туди.
І витерти цю чашу.
те, що робиться у скважині.
Зараз буде.
Звісно, кажу, треба, в мене ж трактор.
Набирай, йди, да?
Бери каністру, я беру 30-літрову каністру, набрав повну солярки з керниці, таку відром.
Да, то що біру, що ж бачили, що ви.
Начерпав, прийшов, а Романовський, вона не буде горіти. Ми як запалили, кіно, фа, і пішла.
Ви ж казали, що ви заправили трактор.
Я залив трактор і робив на ній, да, 100%.
Так що, Таня, кидай ну яку.
Ну зараз там можна ще набрати. Зараз таку.
Ну, то може відстоїться, Таня, то...
Пересідити чи на марлю, піро.
Тільки що ми брали там.
Григорівна, то може відстоїться, то я наберу там трошки.
Набирайте.
Да?
Я, бачите, ось купляю воду, тому що не можу ні від скважини, ні з криниці, ні з одної, ні з другої.
Все.
Мої руки будете мити?
Да, наверное.
Помиєте?
Та воняє ж.
Та дай якогось порошку чи що від тієї солярки одмитись.
Ось дійсно.
Дайте я це.
А от подивіться, чани. Оце кас.
О, йолки-палки, то у вас рядышком воно.
Ну, то. Потім ще ось, бачите, станція техогляду, я не знаю, що і хто її туди дозволив.
А це тут от це небо збирається цей да?
Ось кас в цих бачках.
Я понял.
А там же ж є железна дорога.
Получається так, що солярка попромивала дорогу ще раніше за года, а зараз буквально люба утечка, чи, допустимо, вони міндобриво розгружають, дощ пішов, ці самі нори, і воно йде без всяких проблем.
Ви ж бачите, як без проблем воно шурує в криниці.
Сніг по коліна шуруєш, бо тому що води немає де.
На камеру, пожалуйста, розказуйте.
Так, я зараз сюди почну розпинатися, ні, я буду, бо як заведусь, то буде місця мало, ні.
Ну так розказуйте, чого ж я розпинаюся, ви ж розумієте, кажуть, що я вредна, що я та сама, і всі люди мовчать, одна я кричу.
Це ж ваші проблеми, а не.
Кричіть ви, розказуйте, щоб чули слідчі, щоб чули представники правоохоронних органів, щоб вас дійсно...
Ми почали кричати ще в листопаді, да.
Я почула запах. Ну, пожалуйста, розказуйте, щоб чули, тому що і Голуб, і Руслан Володимирович кажуть, що це тільки Ільїній хочеться повоювати з
А кричали, там щось почули вони, що ми там кричали, ніхто нічого не
Оце ж
Голубом.
чує.
продовження, все сьогоднішній день, це продовження того, що ми почали там кричати.
Нічого.
Ні, хороша вода не.
Уже одного дядька немає, дяді Колі Мевші, який теж там був учасником того, що кричали два рази підряд. То це ж екологія, здоровий дядько.
З доброго дива.
З доброго дива, раз, два. Батька мого 4 роки немає.
Ні, ну а збитки, які люди несуть, ви подивіться, одна криниця, друга криниця, вирита скважина, це ж не один десяток тисяч доларів. І це тільки одна родина понесла такі збитки, одна єдина родина. А порахувати по всій вулиці. А Руслан Тарасович навіть не вважає за потрібне взяти дозвіл на розміщення цього яду, яким він отравляє цю територію. Не платить ні копійки податків, ніде нічого. І вважає, що це так і має бути. Люди мають тихо вимерти, тому що йому тут треба проводити свою господарську діяльність.
Ми, як видно,
Про фас, правильно?
Ну
Я там.
да.
так, да, про ФАС знаємо ми, тому що я бачила цю накладну, я ходила з екологічною комісією туди, я бачила, я знаю, що це за речовина. Це можу знати я, це можуть знати окремі особи. Люди знають про те, що в них забруднена вода, забруднена земля, що в них тяжко дихати, коли розгружається ця аміачна вода. Оце знають люди, і це вони дають ці покази. А що там зберігає Голуб, нікому не відомо.
Вечорами буває таке, геть навіть зараз. Ось о, вечорами.
Вечорами, да, особливо, да.
Уже коли темніє, десь часов 7, начало 8, отак сюди-сюди, то такий запах, що дихнути не можна.
Весь час, да, і воно
Не то, що там різкий запах аміаку, але такий специфічний удушливий запах.
чи того не вигружає, чи того. Ні, Таня, і аміаку теж. Так, знаєш, такий запах, що того.
Ну, забор, ведуть забор цього самого, одливають комусь, хтось приїжджає затарюватися зараз із цих фермерів.
Да, особливо вечором, оце годин 8.
Хоча вони розказують, що воно масляниста речовина, яка не випаровується.
Не без запаха, типа.
Ну, посади голуба туди під ту цистерню, хай би понюхав би там посидів би.
Ну чого ж він в Іспанії купив недвіжимость, якщо він тут може засрати і жити в Іспанії?
Правильно, а що ж йому?
Майструк наш теж казав, тоді як ми зустрічалися перший раз.
Екологічно чиста речовина.
Екологічна чиста речовина, він працював і чуть не вмивався нею.
Ну то хай вмивається, давайте йому в кабінет.
Тачку в руки і пошли.
Це ж не підготовлена людина, ви самі бачили, що йшла.
Та Боже, упаси, він подивиться, бутлі мене вода в кухні.
То в мене воно хай в погріб сходить, подивлюсь, скільки води в чому стоїть.
Хай води витягне, подивиться, зелена, як з цього жабуриня. Все, я не брешу. Її не можна пити, не знаю.
Що, не видно чи що?
Стирати стираю.
Ну, щось стирати, куди не йшло і то.
А їсти вару з цієї, беру двохлітрову бутля, беру дві таких баклажки і вожу воду. Не можна пити води ніколи.
Це до мера.
Повинні були піднімати ці вопроси. А мера за оце взагалі казнити треба.
Треба взагалі казнити четвертувати.
Четвертувати. На 27 березня я всіх запрошую на звіт голови міської ради.
А кому ти цю воду виливаєш? Кому ти цю воду давати виливаєш?
Бо тоді будуть казати, що всі хлопали і прийняли звіт як належне.
Та це все хлопці відбирають і пакують, і будуть на це відбирати.
Щоб всі встали і сказали, що ти тварина отруїв цілу вулицю, цілий район Тетіїва, просто провів геноцид.
А я не знаю, в них, мабуть, вже немає.
Провів геноцид у цьому самому, у своєму місті.
Бездіяльність мера. Тут виходить бездіяльність.
Яка?
Ми ж йому кажемо.
Ні, це його діяльність, це його лобірування інтересів Голуба. Це відверте лобірування інтересів. Господарської діяльності.
Зараз піду принесу, теж все.
Да, Надя, до тієї керниці ми до мене вони йдуть.
Хлопці, хазяїн цього підприємства молить Богу, щоб тут хоч би Майдану не було для нього.
Ні, це хай молить Богу Руслан Володимирович за те, що він таке допустив. Він господарник, його відповідальність тут ніяка. А те, що допустив іменно сам мер, оце треба виясняти.
Давай, чуєш. Ти написав все, так? Да. Це ця коло умерших все, да?
Саме люди рили ось три криниці рили.
Тут екологічна катастрофа.
Тут катастрофа реальна.
По сусідству Віра Степанівна теж одну криницю вирили, закинули, другу вирили, теж не беруть.
Засипали, другу вирили. Да.
Потім там сусіди є Яніцького Володі син.
Ну,
Вони ж теж вирили, засипали, вирили знов, да.
там.
І так і не беруть з тієї криниці воду.
Да. Бо його невозможно брати.